«Зайчикове щастя», як ми вже почали говорити, це книга про зайченятко, яке шукає своє щастя. І нам уже дітки сказали, що для всіх щастя — це є щасливе життя, це є їхня сім'я, це є їхня родина. Що для зайчика є, то, мабуть, теж дуже близьким до те, що кажуть наші дітки, але все-таки зайченя перебуває в такій довгій-довгій подорожі, щоб зрозуміти, власне, що таке є для нього щастя. І дуже красиві картини, які створила львів'янка Христина Лукащук, супроводжують цю книгу. Зараз я вам покажу цього зайчика, тільки всядуся десь. От наше зайченя. І, до речі, тут, так як ми розповідаємо про наших овечок, дивіться, є скільки овечок тут намальовано, як ви бачите, дітки, тут справа. Ну, полічіть, скільки тут є овечок? Молодці! Ось.